Якщо вам цікава багатосвітова інтерпретація квантової механіки, і ви хочете дослідити можливість існування паралельних всесвітів, ви потрапили на правильне відео. Уявіть собі реальність, де кожне рішення створює новий всесвіт, де незліченні версії вас існують у паралельних світах, кожна з яких переживає різні наслідки. Дізнайтеся, як хвильові функції ніколи не колапсують, чому всі результати відбуваються одночасно, і як ця інтерпретація змінює наше розуміння часу, імовірності та свідомості. Інтерпретація багатьох світів квантової механіки стверджує, що всі можливі результати квантової події відбуваються одночасно, але в окремих паралельних всесвітах. Вона була запропонована Х'ю Евереттом Троттігогу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році як альтернатива копенгагенській інтерпретації, яка припускає, що хвильова функція колапсує до одного результату під час вимірювання. У інтерпретації багатьох світів хвильова функція ніколи не колапсує. Натомість вона продовжує розвиватися детерміновано відповідно до рівняння Шредінгера, з кожним можливим результатом, що розгалужується в новий всесвіт. Коли відбувається квантова подія, така як вимірювання спіну електрона, всесвіт розділяється на різні гілки, де відбувається кожен можливий результат. В одній гілці електрон обертається вгору, а в іншій – вниз. Кожна гілка представляє унікальну реальність, де спостерігається один з результатів. Процес розгалуження відбувається безперервно на квантовому рівні, що призводить до величезного і постійно розширюваного мультивсесвіту, де співіснують всі можливі історії та майбутнє. Спостерігачі в кожній гілці переживають один конкретний результат і не знають про інші гілки, де відбуваються альтернативні результати. Це виключає випадковість з квантової механіки, припускаючи, що всі результати реалізуються в різних гілках. Оскільки хвильова функція ніколи не колапсує, немає потреби в особливій ролі спостерігачів у визначенні результату квантової події. Інтерпретація багатьох світів забезпечує детерміновану основу для розуміння квантової механіки. Хоча паралельні всесвіти можуть здаватися складними для розуміння, ця інтерпретація природно випливає з математичного формалізму квантової механіки. Дослідження ключових аспектів інтерпретації багатьох світів, таких як еволюція хвильової функції, розгалуження всесвітів та квантова декогеренція, розкриває елегантність та послідовність цього підходу до розуміння природи реальності. У інтерпретації багатьох світів хвильова функція ніколи не колапсує, на відміну від копенгагенської інтерпретації, яка стверджує, що хвильова функція колапсує до одного стану під час вимірювання. Хвильова функція продовжує розвиватися детерміновано, зберігаючи всі можливі стани та результати. В одній гілці спін частинки може бути вгору, а в іншій – вниз. Оскільки хвильова функція ніколи не колапсує, вся інформація зберігається в усіх гілках.
Інтерпретація багатьох світів вирішує проблему вимірювання, усуваючи необхідність колапсу хвильової функції. Вона стверджує, що очевидна випадковість квантових подій – це просто результат того, що спостерігачі опиняються в різних гілках, де відбулися різні результати. Безперервна еволюція хвильової функції гарантує, що всі гілки залишаються узгодженими із законами квантової механіки. Кожна гілка зберігає інформацію початкової хвильової функції, дозволяючи розгортатися кільком реальностям одночасно. Детермінований характер еволюції хвильової функції означає, що всі результати реалізуються без випадковості чи колапсу. Цей аспект інтерпретації багатьох світів надає цілісне та повне пояснення квантових явищ. Усуваючи колапс хвильової функції, інтерпретація багатьох світів зберігає цілісність хвильової функції та гарантує, що всі можливості існують у паралельних всесвітах. Ця точка зору ставить під сумнів традиційне уявлення про єдиний результат та вводить поняття мультивсесвіту, де всі квантові події породжують множинні реальності. Інтерпретація багатьох світів говорить, що кожна квантова подія призводить до розділення Всесвіту на безліч гілок, де відбуваються всі можливі результати. Кожна гілка представляє окрему версію реальності, де спостерігається різний результат. Коли частинку вимірюють, Всесвіт розділяється на окремі гілки, де один результат видно в одній гілці, а інший – в іншій. З появою нових квантових подій кількість гілок зростає експоненціально, створюючи неосяжний мультивсесвіт, де розгортається кожна можливість. Ці гілки розвиваються незалежно без жодної взаємодії між ними після розділення. Спостерігачі в кожній гілці сприймають лише один результат і не знають про інші гілки, де відбулися інші результати. Процес розгалуження гарантує, що всі можливості реалізуються, підтримуючи узгодженість з детермінованою природою хвильової функції. В одній гілці фотон може пройти через одну щілину, а в іншій – через іншу. Обидва результати відбуваються, але в різних гілках, які йдуть своїми окремими часовими лініями. Розгалуження всесвітів відбувається на квантовому рівні і впливає на всі системи, від мікроскопічних частинок до макроскопічних об'єктів. Цей процес створює мультивсесвіт, де кожне рішення, вимірювання та подія породжують множинні реальності, які розгортаються одночасно. Існування розгалужених всесвітів дає логічне пояснення квантовій суперпозиції та заплутаності. Визнаючи наявність множинних реальностей, інтерпретація багатьох світів пропонує комплексне бачення того, як квантова механіка керує Всесвітом. Квантова декогеренція пояснює, чому гілки в інтерпретації багатьох світів не взаємодіють одна з одною. Декогеренція відбувається, коли квантова система взаємодіє зі своїм оточенням, що призводить до втрати когерентності суперпозиції станів та переходу до класичної поведінки.
Цей процес ефективно розділяє гілки, змушуючи їх поводитися як незалежні класичні реальності. Декогеренція гарантує, що як тільки гілки формуються, вони стають незалежними і більше не взаємодіють. Це пояснює, чому спостерігачі сприймають лише один результат, незважаючи на існування інших гілок. Коли квантова система взаємодіє з навколишнім середовищем, різні гілки заплутуються зі станами середовища, що призводить до втрати когерентності між ними. В результаті гілки поводяться незалежно, запобігаючи інтерференції та підтримуючи видимість класичної реальності. Декогеренція дає природне пояснення переходу від квантової суперпозиції до окремих результатів в окремих гілках. Декогеренція пригнічує можливість інтерференції між гілками, дозволяючи їм розвиватися окремо. Цей процес гарантує, що квантові ефекти залишаються обмеженими мікроскопічним масштабом, тоді як класична поведінка виникає на макроскопічному рівні. Роль декогеренції в інтерпретації багатьох світів полягає в підтримці незалежності та стабільності гілок, гарантуючи, що вони розвиваються послідовно, не впливаючи одна на одну. Враховуючи декогеренцію, інтерпретація багатьох світів надає зрозуміле та реалістичне пояснення виникнення класичної реальності з квантової суперпозиції. Інтерпретація багатьох світів усуває потребу в особливій ролі спостерігачів у квантовій механіці. Цей підхід виключає необхідність суб'єктивного впливу в квантовій механіці. Виключаючи потребу в особливій ролі спостерігачів, інтерпретація багатьох світів пропонує більш об'єктивне та послідовне пояснення квантових явищ. Цей аспект вирішує проблему вимірювання та підкріплює ідею про те, що квантова механіка працює без потреби в суб'єктивному впливі. Квантове безсмертя – це гіпотетичний наслідок інтерпретації багатьох світів, який припускає, що свідомі спостерігачі можуть ніколи не пережити власної смерті. Оскільки всі можливі результати відбуваються в окремих гілках реальності, завжди існують гілки, де спостерігач виживає, якою б малоймовірною не була ця ймовірність. З точки зору спостерігача, свідомість продовжується в тих гілках, де відбувається виживання, створюючи враження безсмертя. Навіть у ситуаціях, що загрожують життю, завжди знайдеться гілка, де спостерігач залишається живим. Самовідбір означає, що свідомі спостерігачі сприймають лише ті результати, де вони виживають, роблячи смерть непомітною подією. Хоча спостерігачі в інших гілках можуть переживати різні результати, свідомий досвід прямує шляхами, де виживання триває. Ця ідея ставить під сумнів традиційні уявлення про смертність та піднімає глибокі питання про безперервність свідомості та природу існування. Квантове безсмертя підкреслює наслідки інтерпретації багатьох світів для розуміння особистої ідентичності в паралельних всесвітах.
Кіт Шредінгера – це відомий уявний experiment, який ілюструє концепцію суперпозиції в квантовій механіці. Кота поміщають у закриту коробку з радіоактивним атомом, лічильником Гейгера та ампулою з отрутою. Якщо атом розпадається, лічильник Гейгера запускає вивільнення отрути, що вбиває кота. Якщо атом не розпадається, кіт залишається живим. За інтерпретацією багатьох світів, коли коробку відкривають, Всесвіт розділяється на дві гілки. В одній гілці кіт живий, а в іншій – мертвий. Кіт Шредінгера демонструє, як суперпозиція призводить до розгалуження, де всі можливі результати відбуваються в паралельних всесвітах. Ця інтерпретація виключає колапс хвильової функції та пояснює, що всі результати розгортаються в окремих гілках, зберігаючи когерентність хвильової функції в мультивсесвіті. У інтерпретації багатьох світів час розглядається як структура з розгалуженнями, де кожна мить породжує нові гілки, що представляють різні можливі майбутні. На відміну від лінійного часу, де єдина лінія часу рухається вперед, цей процес розгалуження призводить до постійно зростаючого дерева можливостей, де кожна гілка слідує своїй власній лінії часу. Час у інтерпретації багатьох світів – це не єдиний поступ, а розбіжність незлічених шляхів, які розвиваються незалежно. Кожна гілка продовжує розвиватися самостійно, створюючи мультивсесвіт, де різні версії історії розгортаються одночасно. Спостерігачі в кожній гілці переживають окрему версію реальності, де події слідують своїй власній логіці. Розгалуження часу гарантує, що всі можливості реалізуються, зберігаючи узгодженість з детермінованою природою квантової механіки. Ця інтерпретація ставить під сумнів класичний погляд на час як єдину лінійну послідовність, показуючи, що кожна квантова подія створює кілька майбутніх, які розгортаються паралельно. Розуміння часу як розгалуження дає новий погляд на природу причинно-наслідкового зв'язку та еволюцію Всесвіту. Цей погляд підкреслює складність часу як структури з розгалуженнями, де існує та розвивається безліч часових ліній, незалежно одна від одної. Інтерпретація багатьох світів математично узгоджується зі стандартним формалізмом квантової механіки. Вона спирається виключно на рівняння Шредінгера для опису еволюції хвильової функції. Не потрібні жодні додаткові постулати чи припущення для пояснення квантових явищ. Математична структура багатьох світів підтримує узгодженість та передбачуваність у всіх гілках. Оскільки хвильова функція розвивається детерміновано, ця інтерпретація зберігає цілісність квантової механіки. Узгодженість інтерпретації багатьох світів з усталеними математичними принципами робить її привабливою та логічною альтернативою іншим інтерпретаціям.
Попри свою елегантність, інтерпретація багатьох світів стикається із запереченнями та критикою. Одним з головних заперечень є неможливість перевірити чи спостерігати паралельні всесвіти, що робить інтерпретацію важкою для емпіричного підтвердження. Критики стверджують, що оскільки відгалуження не взаємодіють, немає способу підтвердити існування інших всесвітів. Інші ставлять під сумнів наслідки нескінченного розгалуження та філософські аспекти мультивсесвіту. Сама складність інтерпретації багатьох світів викликає занепокоєння щодо її практичності та пояснювальної сили. Однак прихильники стверджують, що її математична узгодженість та здатність вирішити проблему вимірювання виправдовують її розгляд. Паралельні світи або гілки перетинаються в просторі, але не можуть взаємодіяти, подібно до брижів на ставку, які займають одну й ту саму область, але залишаються окремими та не впливають один на одного. Ця інтерпретація вирішує проблему вимірювання в квантовій механіці, усуваючи необхідність колапсу хвильової функції, припускаючи, що всі можливі результати співіснують. У квантовій механіці система існує в суперпозиції всіх можливих станів, доки її не виміряють. Уявний experiment з котом Шредінгера ілюструє цю ідею. Кіт одночасно живий і мертвий, доки спостереження не визначить єдиний результат. В інтерпретації багатьох світів обидва результати відбуваються, але в різних гілках Всесвіту. Декогеренція – процес, коли квантова система взаємодіє з навколишнім середовищем, гарантує, що ці гілки стають некогерентними одна з одною, запобігаючи будь-якій можливості взаємодії чи зв'язку між ними. Після декогеренції гілки розвиваються незалежно, що робить їх фактично невидимими одна для одної, незважаючи на те, що вони мають спільний базовий простір. Аналогія з брижами ефективно відображає цю концепцію. Так само, як два набори брижів від різних каменів перетинаються на ставку, не впливаючи один на одного, квантові гілки співіснують, але залишаються причинно непов'язаними. Це пояснює, чому ми відчуваємо лише одну версію реальності, оскільки наша свідомість слідує одній гілці, а інші можливості розгортаються в паралельних, але недоступних світах. Наслідки інтерпретації багатьох світів є глибокими. Це говорить про те, що кожна можлива історія та майбутнє відбуваються в якійсь гілці мультивсесвіту, що ставить питання про свободу волі, особисту ідентичність та відповідальність. Оскільки всі можливі варіанти вибору реалізуються десь, чи ми просто переживаємо одну з багатьох можливих реальностей?
Інтерпретація багатьох світів також створює проблеми для емпіричної перевірки, оскільки відсутність взаємодії світів робить їх неможливими для безпосереднього спостереження чи тестування. Однак концепції квантових обчислень припускають, що кілька результатів досліджуються одночасно, що опосередковано підтверджує ідею паралельних гілок. Якщо у вас є якісь питання чи думки щодо інтерпретації багатьох світів, повідомте нас у коментарях. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі інтерпретацією багатьох світів квантової механіки. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.